Ну а далі про новини економіки в Україні та світі в нашому огляді.
За півроку Україна імпортувала вугілля на 858 мільйонів доларів, повідомляє Державна фіскальна служба. Найбільше завезли твердого палива з Росії, США та Австралії. Нагадаємо, дефіцит виник з літа 2014-го. Тоді Україна втратила контроль над частиною Донбасу, де знаходиться левова частка вугільних шахт. Фермерам допоможуть. У парламенті зареєстровано законопроект, яким пропонують підтримати м'ясо-молочну галузь. Грошову допомогу планують давати господарствам, які співпрацюють з переробними підприємствами. Це зумовлено зменшенням поголів'я на 8% за останні півроку. За високих цін на енергоресурси худобу тримати невигідно, зазначають експерти. Тож без державної підтримки села Україна невдовзі може відчути брак тваринної продукції. Світові ціни на нафту продовжують падати. Вперше з квітня поточного року вартість марки Brent сповзла до позначки $60 за барель. Експерти пов'язують це з фінансовими проблемами Греції та санкціями проти Ірану, який розгортає ядерну програму. Трейдери сподіваються, що європейські країни невдовзі переглянуть обмеження. Втім, щоб поновити експорт нафти і вийти на позначку 500 тисяч барелів за добу, Ірану знадобиться не менше року. Тож нафтовий ринок і надалі переслідуватиме нестабільність.